Почуй, Боже, голос мій у молитви мої, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів, злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч нагострили, язик свій, і мов стріли, кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного, стріляють в нього несподівано і не бояться. Вони утвердились у злому намірі, змовлюються поставити таємну сітку і кажуть, хто їх побачить. Вони вигадують сіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця. Але у рази ті бог, стрілою, несподівана стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами, всі, хто побачить їх. Відійдуть від них і нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серця.